Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео: яка різниця між увірувавшими у Бога та учнями Ісуса Христа? Давайте розглянемо сьогодні це таке важливе питання, що світ зараз перебуває в ілюзії, але сумно, що і багато хто увірував, теж він знаходиться в ілюзії. Церквою є лише учні Ісуса Христа, а ось ті, хто часто увірував, знаходяться в ілюзії. Для них реальність – це не Слово Боже. Давайте прочитаємо Римлянам 12 розділ. «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, представляйте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богу для розумного служіння вашого. І не зрівнюйтеся з цим віком, але перетворюйтесь оновленням розуму вашого, щоб вам пізнати, що є воля Божа, благая, завгодна та досконала». Тобто, коли людина повірила йому, потрібно віддати своє тіло для служіння Богу і перетворити свій мозок, оновити його Словом Божим, а не сидіти в іграх, плітках, серіалах, осудах, гордості і тощо. Що далі написано: «Будьте однодумні між собою, не високомудруйте, але наслідуйте смиренним, не мрійте про себе». Тобто Бог каже: бери приклад із смиренних, не пишайся, не мрій про себе. Оскільки коли людина там пишається, там робить такі речі, то зрозуміло, що Бог, він гордим противиться, смиренним дає він благодать. Ось, амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Україна Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.